Слава Ісусу Христу! Якщо у вас з'являться якісь запитання, то прошу мені задати запитання. В межах своїх компетенцій я можу вам відповісти на ці питання. Є така дуже цікава річ, що Бог дав закон на Синаю. Добре, він обростав різноманітними ще там додатками, тлумаченнями і все інше. І так, як він дійшов до Ісуса Христа, так він дійшов. То вже другорядне, як він дійшов до Ісуса Христа. Але всі знають, що то є великий такий законодавство Старого Завіту. Але ми його зведемо до, наприклад, Декалог. Декалог – це не всі заповіді. У нас кажуть, виконуйте бодай ті заповіді. Декалог – це такий вступ до закону Старого Заповіту. А потім Старий Заповіт розвивається, розвивається, розвивається. І тепер є питання таке. Люди дуже часто не зовсім правильно розуміють, яким чином, наприклад, Божі закони діють в нашому духовному житті. Дуже часто їх сприймають як зобов'язання, не зобов'язання, як накинуті якісь обов'язки, які людину насправді можуть обмежувати в чомусь. Сучасні люди, які мало з християнством ознайомлені, вони лише охрещені, вміють хреститися і їдять Пасху, і ще деколи на вечерю святу сідають. Так? Ну і кожного разу, як щось посвячується в церкві, то вони приходять, щоб то понести. То свічки, то лозу, то яблука. Вони сприймають ці закони Старого Заповіту, як заповіді Божі, як якісь статті Кримінального кодексу. Значить, це заборонено, це можна робити, це не можна робити. Більшість всього не можна робити, деякі є обов'язки. І ось, дуже цікаво тепер задуматися над механізмом. Є в Євангелії чудова оця подія, описана євангелистами різними, коли молодий юнак приходить і просить Ісуса, питає, запитує, що мені робити, щоб осягнути вічне життя. А Ісус відповідає, заповіді знаєш. Там є велика гра слів, тому що Ісус налічує заповіді від батька і матері аж до кінця, але не ті перші. Там є різні варіанти, скільки їх перших є, чи три, чи чотири, то байдуже. Одні поділили так, другі поділили інакше, але то байдуже. Скажімо, Ісус саме це наголошує. І тепер цей чоловік каже, що я все це змалку дотримував. І він дотримував змалку, але не почувається, що все нормально в його житті. Тобто він дотримався змалку заповідей Божих, як йому казали, як його навчили. І то йому було, можливо, навіть і приємно виконувати, як каже Псалом, що то заповідь меж не знає, закон не знає меж. І ось, не дивлячись на те, що він закону дотримується пильно, там дехто може сказати, може він обманював Ісуса, може обманював, але принаймні так сказав. Він дотримується пильно закону, а радості в житті нема. Ісус Христос каже, ти осягнеш вічне життя, коли будеш дотримуватися заповідей. Він каже, я то дотримався, але що мені ще бракує? Ага, то дотримання заповідей, воно не забезпечує отримання життя вічного. Є тепер питання. А який механізм отримання життя вічного через виконування закону? От як воно відбувається? Який механізм, значить, отримання вічного життя через дотримування Божих заповідей? Ну, як механізм? Наприклад, у нас який механізм? Ти йдеш до міської ради, пишеш заяву. Механізм є такий, вони то розглядають і дають в одну інстанцію, в другу, в третю, четверту, потім тобі пишуть відмову. І ти тепер мусиш йти на щабель вище. То такі механізми. Та? Тепер йдемо ми про заповіді Божі. Ти виконав заповідь Божу. Далі що з нею відбувається? Тепер Бог має то оцінити. І якщо ти справу добре все зробив, та, то внаслідок зроблення цієї справи Бог має видати посвідчення, має видати позитивне якесь рішення. Та? І ти собі можеш, виконуючи заповіді, зробити так, що Бог не буде мати куди дітися. Ну, якщо всі заповіді виконав, то все. Ти приходиш до Бога з усіма чеками, з усіма тими записами і все. Чи справді життя отримується внаслідок виконання заповідей Божих? Заповіді тим більше. Вони заповіді також вони дуже інтересні. Заповіді інтересні тим, що вони Бога стосуються дуже мало.
Взагалі-то вони стосуються нас. Коли ми проводимо з дітьми, ось діти, коли ми проводимо уроки з дітьми, особливо на місії, то діти дуже гарно виявляють погляди батьків, для чого виконувати заповіді Божі. От, наприклад, як поїдеш на схід України, де люди взагалі не знають, яке то християнство. Вони знають, що християнство є, вони вміють розрізнити, що то хрест. А так то вони не знають. Тоді задумайся. В Галичині, тут на Заході, діти 98% скажуть, щоб отримати Царство Боже, щоб потрапити в рай. Тепер дивіться. Заповіді Божі, щоб потрапити в рай. А якщо, наприклад, хто з вас всюди завжди повністю виконує всі Божі заповіді? Вони кажуть, ніхто. То значить, куди потрапити? Пекло, ага. Втім, дивіться, є оця історія розбійника на хресті, який там щось до Ісуса Христа закликав і негайно отримав все прощення і запевнення, що сьогодні буде в раю. А він заповіді не виконував. І до раю потрапив. То нащо тоді заповіді виконував? Розумієте, то не є така проста справа, тому що дуже важко відчитати оцей механізм, і взагалі, чесно кажучи, неможливо відчитати механізм, яким чином через виконання закону ти опиняєшся віч-на-віч з Богом, і то в позитивному значенні, тобто, що ти увіходиш у життя вічне. Життя вічне то не означає, що просто не закінчиться воно ніколи. Життя вічне означає, що то вічна радість і щастя. Тому що в пеклі ті також вічно, але щось то воно ми не називаємо. Так каже, я буду вічно в пеклі. Хоча на фільмах то дуже часто там щось, та можна так, можна сяк. Дуже, дуже занадто американські фільми з тим бавляться. І ось, немає такого механізму, щоб завдяки заповіді. Тим більше, що принцип старого заповіту він є який?
Ти будеш ходити переді мною праведно, я буду твоїм Богом, а ти будеш моїм народом. А що означає ходити праведно? От я тобі покажу, що означає ходити праведно. І тому заповіді, як я сказав ось кілька хвилин тому, вони дуже мало Бога стосуються. Хоча вони деякі спрямовані до Бога, Богом спрямовані до нас, але вони стосуються, в принципі, людей. Якщо ти хочеш не помилитися в житті і жити нормальним, повноцінним життям, то ось тобі інструкція і дороговказ. То святий Папа Іван Павло II дуже гарно сказав на зустрічі з молоддю в Львові на Сихові, що Бог передає нам такі дороговкази, Божі заповіді, для того, щоб ми не помилилися і йшли доброю дорогою. То значить, треба бути праведним перед Богом, але не хизуватися цією праведністю перед Богом. Мовляв, саме за праведність Бог тебе візьме до себе. А праведність – це є нормальний стан життя людини, але він сам по собі не забезпечує вічного життя. Тепер біда була фарисеїв і взагалі так само, як теперішніх християн дуже часто. Бо тут важко виокремити оце, важко зрозуміти, як то, тому що хочуть люди дуже по-простому це зробити. І тому у Старому Заповіті апостол Павло пише, що його били 39 разів, ви знаєте чому. Тому що дозволено було 40. А можна було помилитися. Ну, не думали, що на 5 вже помиляться, або на 3. Але на один можна було помилитися. Я тепер давав якісь там гроші в банк, і все ж таки я прорахувався, одну двадцятку забагато дав. А думав, що я рівно дав. Розумієте, а то було забагато. Добре, що не замало. Бо може бути в один або в другий бік, так? І для того, щоби в другий бік не помилитися і не вдарити 41, то, бо то мені страшно Бога образиш, якщо забагато, бо Бог допускає лише 40. Били 39 разів, краще менше, бо якщо би на один помилилися, то тоді буде 40, то якраз в рамці закону воно входить. І так само ходили вони, і всі речі вони робили, і закон для них став таким обтяженням. Тому що вони думали, що саме завдяки закону вони осягають вічне життя. Але механізму, як саме осягаєш вічне життя, не було в старому заповіті вписано.
І тепер приходить Ісус Христос, і Він говорить, що ми спасаємося надією, благодаттю Божою. Тобто вільним і добрим даром Божим. Це не ми самі собі організовуємо прихід до Бога і вічне життя, а Бог нам його дає як вільний дар. Для цього дару треба бути готовим. Має бути відкрите серце. І, звичайно, що в житті ми можемо прожити чудове життя, чудово. І виконувати, не помилятися, виконувати всі Божі заповіді. Але дуже важливо, щоб, виконуючи заповіді, мати відкрите серце. Маємо двох знову розбійників на хресті. Один має заскорузле серце, і він насміхається <laughs> в останні моменти свого життя, він зневажає інших, і насміхається, і нарікає, і все інше. А другий має відкрите серце і каже, ну добре, він не знав, в чому полягає Ісусове царство. Він точно знав, що Ісуса даремно розп'яли, тобто несправедливо. А він царство проповідував, і то царство було не від цього світу. Добре, може щось знав, може щось не знав. Але там писало: цар юдейський, ти мене пом'яни, як прийдеш у твоєму царстві. Був відкритий на це. І тому, який механізм отримання вічного життя, який дає Ісус Христос? Є механізм. Перший механізм – це народження з води і духа. Хто не вродиться з води і духа, не увійде в Царство Боже. І тому в першій главі Євангелія від Івана каже, які не з крові, ні з тілесного бажання, ні від похоті чоловічої, але від Бога народилися. Тепер по аналогії, ті, які народилися, ті належать до родини, мають одного тата. А якщо вони народилися і належать до однієї родини, то вони є в цій родині і спадкоємці. Таким чином вони отримують, скажімо так, право на вічне життя. Друга частина механізму – це гріх, який стоїть перед Богом і людьми. Тому Ісус Христос приходить і переносить покарання за цей гріх. За який гріх? За цей, за всі гріхи. Він переносить, значить, переживає це покарання. Сам він не зрішив, але гріх був покараний. І так як в Адамі все людство містилося в Адамі, І тому все людство є спадкоємцями гріха Адама. То так само Ісус Христос у своєму серці носить все людство, тому що Він був ще перед Адамом. Бо на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово, і Слово було Бог. Воно було від початку, ним все сотворено. І нічого, що сотворено, не створено без нього. Ага. І таким чином друга особа Божа, він носить в собі все людство, тому він представник всього людства. І коли його карають за гріх, то значить він здійснює справедливість. І тим покаранням за гріх усуває той бар'єр, який стояв перед Богом і людьми. Тобто гріх. Люди відвернулися, а він послухом привернув людей назад. І тепер механізм третій, третя частина цього механізму – це Воскресіння. Тому що Ісус Христос перейшов через смерть, і Він воскрес. Смерть Його не затримала в собі. Всі перепони, які стояли на шляху людини до Бога, Він перейшов і повернувся до того, де був спочатку. Став поряд з Богом. І тепер кожний, хто перебуває з Ісусом Христом, може пройти той самий шлях, бо Він з Ісусом Христом. Це механізм Нового Завіту. Але це не то, що ми беремо і самі себе примушуємо, або, наприклад, це можна зробити якимось іншим шляхом, це треба відкритим серцем, народження, покарання, значить, співстраждання з Христом, смерті Воскресіння, через Воскресіння ми поєднуємося з Богом і отримуємо вічне життя. І то ви в 8 главі прочитаєте, що терпіння нинішнього віку не варті майбутньої слави, яка має нам з'явитися. І коли виглядає, що коли апостол Павло, виконуючи всі приписи Старого Заповіту, всі приписи їхніх равинів, тодішніх вчителів, бо там було дуже багато цих фарисейських різноманітних приписів, він подивився, ну добре, ми це виконуємо, а воно насправді нікуди не веде. Воно не змінює людину. Людина може навіть навпаки заскорузнути в тих різноманітних принципах. Вони загубилися в цих принципах, які самі собі понавидумували, які Ісус Христос критикував. І все він робив, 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 а воно не привело ні до чого. І тому він сказав, що то він вважає все це за, як перекладено в українському перекладі, за сміття. Воно не має жодного смислу.
Тому старий заповіт, закон старого заповіту, він не має механізму отримання вічного життя. Він є лише так, якби вступ, як пояснення, як знайомство з Богом. В принципі, він швидше до людей спрямований, щоб люди знали, що означає ходити перед Богом і жити праведним життям. Але не задля праведного життя ми отримуємо вічність. А ми отримуємо задля того, що Ісус Христос прийшов і нас за собою покликав. І тепер це все розрізнити. І тому там постійно така плутанина. Але основа є така, що завдяки Божій благодаті, тому дару, який приніс Ісус Христос, ми отримуємо вічне життя. То не можна, дивіться, якщо людина пізнала, що означає бути праведним, ходити перед Господом Богом, то вона не може сказати, так, я тепер ніякі заповіді не буду виконувати, роби собі, що хочеш, в кінці я просто відкрию своє серце, і Бог мене забере, а тепер роби, що хочеш. Ну, воно так не йде. Якщо людина не знала оцього Божого Слова, вона не знала, їй ніхто це не звертав увагу, їй не благовістили, і вона жила на острові. Там є такий острів десь там біля Індонезії, де не пускають чужинців. Якщо лише якогось чужинця знайдуть, то відразу його вбивають там дотепер. І він належить Індонезії, але вони кажуть, туди не можна, там законодавчо заборонено зближатися ближче, там якось як 5 кілометрів. Тобто вони бачать кораблі, які плавають, і все інше, ті місцеві люди, але вони всіх вбивають, які туди прийдуть. Ну, якщо би комусь з них благовістили Христа, то для нього було б відкриття і все інше. Але якщо ти живеш в Івано-Франківську або навіть в Києві, там дзвони дзвонять, розумієш, куполи бані позолочені, всі про Христа говорять, портрети Епіфанія всюди, знаєте, і всяке інше. А людина не хоче навіть зацікавитися цим. Ну то не можна сказати, що краще я не буду знати, щоб я пізніше отримав вічне життя. Ні, тут воно так не працює. Треба відкривати своє серце для так званих спасенних напівнень. Коли людину кличе, Бог багатьма способами кличе до себе. Їй наголошує це. То не можна, значить, книжка Біблія лежить, каже, ну то добре, хай собі лежить. Катехизм купили. В нас дуже часто в родинах список побожної літератури досить такий обширний, та? Але просто ту літературу не дуже то читали. Купили, бо священик сказав церкві купити. Ага, дуже гарна книжка, то все, поклали і все. І вона стоїть.
Значить, якщо людина спеціально, навмисно не хоче слухати Слово Божого, то не означає, що в кінці її, якщо вона заскорузла серцем сьогодні, то не означає, що в кінці її прямо вона відкриється. Тому що життя – це така вправа. Ми не є на такому острові, де всі вбиваємо чужинців. Значить, а життя така вправа. Якщо сьогодні до тебе стукає, то значить треба почати вже відкривати сьогодні. А як жити, то ми маємо Божі такі рекомендації, як жити. Так? А тепер як осягнути вічне життя, то означає щось більше, ніж лише виконувати Божі рекомендації для землі. То треба більше Бога пізнати, треба зрозуміти той механізм, треба переживати, наприклад, своє народження з води і духа. Треба переживати. І тому, якщо ми читаємо апостола Павла, то там постійно оце все перемішане. Але не перемішане так, як будь. Ми побачимо, що він не зневажає Старий Завіт. Бо той, хто увійшов у Старий Завіт, то він не може його відмінити і сказати, то все було не то також Божий Завіт. Те, що там немає механізму отримання вічного життя, то інша справа. Для того є новий завіт. Але то не означає, що Бог, коли промовляв у Старому Заповіті, то не інакший Бог, то той самий із Старого і Нового Заповіту. Він промовляв до людей через заповіді, щоб вони знали, яким шляхом на землі йти. Але тепер яким шляхом переходиться до неба? Значить, взагалі-то в Торі, в законі, то немає, що робиться, що стається з людиною, коли вона відходить з цієї землі. То пророки почали говорити там, вони тоді сформували якесь таке поняття Шеолу. А Шеол то невідомо, що таке. Знаєте, що таке Шеол? То щось таке непонятне. Незрозуміле, тому що там, ну що, кажуть, що там воно якесь таке було темне, вологе, незрозуміле, і там душі ті на темно ходили, натикалися одне на одного. Ну, ні. Шеол це незрозуміло, що то не є пекло. Вони не знали, як. От, наприклад, людина піде, вони не знали, що з людиною стається. І тоді пророки почали говорити про Воскресіння. Тому в Макавейських книгах ми вже бачимо виразне очікування Воскресіння. Що садукеї заперечували? Ніякого Воскресіння живого. Людина вмерла, її немає. Вона продовжується в дітях.
Немає дітей, то значить Бог тебе покарав дуже тяжко, тому що ти не продовжишся. Він хотів тебе знищити і тому немає дітей. Це старий такі первісні уявлення. І тому з'явилося в старому заповіті, що карає батьків на дітях до третього, четвертого роду. Наші тут вчепилися за то. Далі не читають, бо то одне речення, і благословлю тих, які люблять мене до тисячного роду. Але то одне й те саме речення, але то не читається. От вчепилися саме за це і все. А то Старий Завіт, він багато відповідей давав, але не давав оцієї основної. І тому апостол Павло його не відкидає його цілком, але він каже, ну, це нормально, і заповідь добра, і все нормально, нормально. Але це не то. Тобто не означає, що якщо ти те будеш виконувати, то ти отримаєш вічне життя. Це добре виконувати, це все нормально, ти будеш менше помилятися в житті, ти можеш жити праведним життям. Але воно не дає вічного життя. Вічне життя дає Христос. Я механізм цей, ну, там є більше елементів, але народження, спадщина, тоді співтерпіння, тому що гріх є покараний, бар'єр усунутий і Воскресіння. Воскресіння – це відповідь на всі інші наші проблеми. І якщо в тому світлі будемо читати апостола Павла, то будемо більше розуміти, що він має на увазі, коли постійно протиставляє Старий Завіт і новій благодаті. Якщо є питання. Що заскочив трохи вас? Спокійно. І розуміємо, не можна Ісуса Христа сприймати наївно. Бо дуже багато людей наївно. Вони знають Отче наші і знають, що заповіді Божі треба виконувати, щоб потрапити у Царство Небесне, і бувайте здорові. А воно щось і життя не складається. І цієї радості життя немає, тому що дуже, дуже часто не звертаються до Ісуса Христа як до особи і до того, що Він нам зробив. Тому Ісус Христос одного разу сказав там про бурдюки і вино. І про латки. Нас тепер не латають, нас тепер навпаки у магазині псують одяг, щоб з дірками продати. А тоді латали, знаєте. І він там каже, що з нової тканини до старої одежі не пришивають латку. Знаєте чому? Жінки знають.
Тому що при першому пранні тканина збігається. Так? І якщо латка була гарно припасована, а стара одежа, ну, стара, ношена, то вона вже прана багато разів, вона вже сілася. І тоді, коли вона переться, то вона залишається такою самою, а нова латка збігається. І тому вона розриває. Каже, дірка стає ще більше, вона розриває краї від старої дірки, тому що, каже, так не можна робити. І тому не можна в Новий Завіт виходити зі старозавітними тими поняттями їхніми. І так само з бурдюками. То зі шкіри були. Якщо в них вино залили, і вино використали, бурдюки зсохлися. Якщо туди ще раз налити вино, вони потріскаються, вони не зі шкіри, то з гуми або з пластику могли би назад стати, а зі шкіри не стають. Вони там, де вони зігнуті, вона стріскається тепер. І каже, тому нове вино в старі бурдюки не наливай, бо вино розілється, і тому нічого з того не буває. Це такі ідеї Ісуса Христа. А апостол Павло дуже сильно перейнявся тим. І Петро про нього каже, що деякі люди, вони собі на погибель його, значить, неправильно тлумачать. Так, Петро про Павла сказав.